Багаторазових гранатометів на озброєнні Збройних сил України наразі є немало, а різного роду боєприпасів до них і поготів. Почну ж я розгрібати ці залізяки із героя ігор серії G T A, учасника всіх без виключень збройних конфліктів, ручного протитанкового гранатомета ер пе ге сім. ер пе ге сім в різних модифікаціях стоїть на озброєнні більш ніж п'ятдесяти країн і ще в більшої кількості різних банд та терористичних угрупувань. Розглянемо як радянські, так і вже свіжі модифікації цього гранатомету, ну і різного типу постріли до нього також. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. ер пе ге сім та ер пе ге сім В – найпоширеніша версія найпоширенішого багаторазового гранатомета. Різниця між ними виключно в комплектному оптичному прицілі. Для останнього було відкориговано кути прицілювання. Також існують інші модифікації, серед яких ер пе ге сім Д з рознімним стволом, ер пе ге сім Н і ер пе ге сім Д Н з нічними прицілами. В основному різниця між всіма ними саме в прицільних пристосуваннях. Ось вам список всіх модифікацій. Важить гранатомет шість кілограмів триста грам, оптичний приціл додає ще п'ятсот. Також модифікація ер пе ге сім В два, ер пе ге сім Д два і ер пе ге сім Д три оснащуються універсальним прицільним пристосуванням У П сім В, який важить іще півкіло. Для всіх варіацій ер пе ге сім доступна абсолютно вся номенклатура пострілів, але прицільні пристосування більш свіжих модифікацій пристосовані для стрільби сучаснішими важкими пострілами. Пі ес ар ел один – протитанковий гранатомет американського виробництва, який ефективно використовується зе ес у. Є глибокою модернізацією гранатомета ер пе ге сім. Цей зразок значно перевершує радянські та болотяні варіанти ер пе ге сім як за дальністю влучного пострілу, так і за надійністю. Ресурс ствола в тисячу пострілів гарантований виробником вдвічі більший за відповідний показник його попередника. Ну і ще він на тридцять п'ять міліметрів коротший. За рахунок штатного оптичного прицілу вдалося значно підвищити дальність влучного пострілу, і іноді в два рази в порівнянні з ер пе ге. Крім того, штатний приціл має нічну опцію.
Ну і вишенькою на цьому американському торті є ергономічність даної зброї. Регульоване пістолетне руків'я та безліч планок Пікатіні дозволять максимально підлаштувати P S R L один під себе. Також існує і український варіант ер пе ге сім, називається він ер пе ге ем сім. Вирізняється більш зручним руків'ям та наявністю планок Пікатіні з можливістю встановлення додаткового обладнання. Але ж нам, як саперам, більш цікаві саме снаряди, якими пуляється байда. А до всіх існуючих модифікацій ер пе ге сім є ціла гора різних пострілів, серед яких є і кумулятивні, і уламкові, і термобаричні, і навіть тандемні. Загальна будова пострілів пе ге сім досить схожа і містить три основних частини: головний заряд, реактивний двигун і пороховий заряд. Реактивний двигун і пороховий заряд в принципі незмінні, лише можуть мати різну потужність. Головна ж частина може істотно відрізнятися в різного типу зарядів. Всередині порохового заряду міститься стабілізатор. Якщо стабілізатор відкритий, значить постріл зведено і його краще обійти стороною. пе ге сім ве – базовий постріл до ер пе ге сім. Хоч він і втратив свою актуальність через бронепробиття у двісті шістдесят міліметрів, якого давно вже недостатньо для боротьби з танками, але подекуди зустрічається. При вибуху гранати утворюється кумулятивний струмінь, який пробиває броню, вражаючи живу силу, руйнує озброєння та обладнання, а також запалює пальне. Калібр гранати вісімдесят три міліметри, вага ж два кілограма триста грам. Всередині міститься триста вісімдесят грамів вибухової речовини те ге сорок з кумулятивною воронкою. Підривник п'єзоелектричний, спрацьовує при зустрічі з перешкодою. пе ге сім ве ем дещо покращений в порівнянні з пе ге сім ве кумулятивний постріл до гранатометів ер пе ге сім. Можуть зустрічатися постріли від різних виробників, характеристики в них не відрізняються. Завдяки використанню більш потужної вибухівки а дев'ять один, якої в ньому триста двадцять грамів, вдалося зменшити вагу гранати аж на триста п'ятдесят грам. При цьому бронепробиття зросло до триста міліметрів. Комплектується стартовим зарядом з меншою потужністю, що не дуже вплинуло на дальність прямого пострілу завдяки зменшенню ваги і калібру гранати. Але заряди від пе ге сім ве ем не є взаємозамінними з пострілом пе ге сім ве. Також має ряд покращень, які позитивно впливають на стабільність та влучність цього пострілу.
На нашому каналі вже є під тридцять відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відеодовідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну. Долучайтесь до збору, посилання на Монобанку в описі під відео. П Г сім В С. Чергова ітерація кумулятивного пострілу до гранатомета Р П Г сім. Має збільшене бронепробиття за рахунок покращення форми кумулятивної воронки, застосуванню вибухової речовини Окфол та зменшення швидкості обертання під час польоту, що зменшило розмиття кумулятивного струменю. Містить триста сорок грамів вибухівки. Також випускався постріл П Г сім В С один, напханий все тим же А дев'ять один, який є суттєво дешевшим за Окфол, але і бронепробиття такого пострілу менше, лише триста шістдесят міліметрів. П Г сім В Л – найсвіжіший, чисто кумулятивний постріл до Р П Г сім. Наступний вже буде тандемний, має кодову назву «Луч». Призначений для пробивання багатошарової композитної броні, якою масово почали оснащуватись танки в роки його розробки. Бронепробиття П Г сім В Л сягає п'ятсот міліметрів, ха, пів метра, і досягається шляхом збільшення маси вибухової речовини, в якості якої використовується окфол загальною вагою сімсот тридцять грам. При цьому калібр збільшився до дев'яноста трьох міліметрів, але значно зменшилися початкова швидкість гранати та дальність стрільби. П Г сім В Р. Резюме. Постріл до Р П Г сім призначений для пробивання броні з активним захистом. Мака-тумба, якою підступні пропагандисти лякають маленьких бендерівців, щоб не виростали танкістами. Постріл П Г сім В Р тандемний, тобто з двома розташованими один за іншим кумулятивними зарядами, що спрацьовують послідовно. Перший калібру п'ятдесят п'ять міліметрів руйнує динамічний захист, другий сто п'ятиміліметровий пробиває броню товщиною до сімсот міліметрів. Реактивний двигун і стартовий заряд П Г сім П Л нероз'ємні. Містить більше кілограма вибухівки Окфол. Тож не дивно, що дальність ефективної стрільби цією важкезною гранатою не перевищує сто п'ятдесят метрів. І це сильно менше за прицільну дальність танкового кулемета, так що не бійтеся, маленький кацапикам куди страшніше.
Мати таку гарну громихалку, як Р П Г сім, та не популяти з неї по людях. Хм, ні, наші кровожерливі сусідоньки собі такого дозволити не могли, от і створили Т Б Г сім на потіху своїм недолюдкам. Цей постріл споряджений кілограмом дев'ятсот грамами термобаричної суміші, яка розпорошується при потраплянні гранати в ціль, після чого вибухає. Дуплоїди називають таку дію об'ємним вибухом. Хоча потужність Т Б Г і близько не дотягує до реактивних вогнеметів типу «Шмель», зброя ця є досить небезпечною. Фугасно-запалювальна осколкова дія гранати забезпечує ураження живої сили на відкритій місцевості в радіусі десяти метрів і в приміщенні об'ємом до трьохсот метрів кубічних, при дальності прямого пострілу в двісті метрів. О Г сім В «Осколок» – уламкова граната до Р П Г сім. За часів АТО була страшенно дефіцитною, але зараз, завдяки болгарським патріотам, маємо на озброєнні О Джі Ай сім Ем Ей, яка є його покращеним аналогом. Більше відомий під народною назвою «Карандаш» постріл О Г сім В має сорокаміліметрову гранату циліндричної форми, корпус якої при вибусі перетворюється на уламки, радіус ураження якими складає близько п'ятнадцяти метрів. Містить двісті десять грамів вибухової речовини марки А дев'ять один. Не має реактивного двигуна, але дальність стрільби досить висока завдяки невисокій масі і оптичній формі. Прицільна дальність різниться в залежності від прицільних пристроїв і може сягати семисот метрів. Р Т Б сім М А – термобаричний боєприпас болгарського виробництва до гранатометів Р П Г сім. Аналог московицького аналоговнєтного Т Б Г сім В. Підрив Р Т Б сім М А здійснюється у два етапи. У рамках першого етапу невеликий заряд ініціює утворення аерозольної хмари легкозаймистої речовини. Далі відбувається вибух. Завдяки великому розміру аерозольної хмари енергія ударної хвилі зберігає вражаючу силу на значній відстані. Характеристики болгарського кабачка практично не відрізняються від характеристик Т Б Г сім В. Недоліки теж аналогічні: велика вага і мала швидкість польоту. Також всі наведені вище постріли, окрім прямого застосування, успішно використовуються як українськими рукастими козаками, так і болотяними загарбниками в якості бойових частин до F P V дронів камікадзе. Але це вже зовсім інша історія.
Зараз я пропоную вам поринути в таємничий край, сповнений дивних речей. Тож добре подумайте, чи дивитись це відео далі. Отже, перекрути. Перекрути виникли не від гарного життя, а від відсутності уламкових пострілів до ер пе ге сім. Адже О Г сім В з'явився тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. От самоділкини і придумали прикручувати вісімдесят другу міну до двигуна ер пе ге і шмаляти тою байдою по ворогу. Традиція перекрутства прижилася і отримала розвиток. В якості бойової частини почали використовувати міни ПОМ і Пе Те Ем. І чого тільки не придумає людина, щоб успішніше знищувати собі подібних. Ну і на цьому про ер пе ге сім усьо. Сподіваюся на те, що найплодючіша українська земля знову буде родити тим, що саджають в неї фермери, а не тією гидотою, яку несе чума зі сходу. Але для цього нам треба згуртуватися і захистити країну. Це важко. Але ми йдемо вірним шляхом, і перемога буде за Україною і цивілізованим світом. Бийте окупанта, донатьте на зе ес у, збирайте дрони і до зустрічі в наступних відео.